Любі жінки, наші переселенки, ми не зупиняємося із задоволенням сьогодні знову і знову продовжуємо вітати кожну з вас з Днем весни, жіночим днем. Вітаю усього самого найкращого. Бажаю від усієї нашої команди громадської організації В П О України. І на прохання усіх наших підписників, на прохання усіх наших жінок, переселенок, ми заздалегідь інформуємо про наші наступні зустрічі і нашу наступну допомогу у таких містах, куди ми приїдемо нашою командою. сімнадцятого березня, це понеділок, ми будемо у місті Житомир. У нас там нема поки хабу нашої громадської організації, але ми зазначимо кожному з вас, хто зареєструється під цим відео в нашій формі, під ре-, цим постом буде ре-, реєстрація, і ми проінформуємо, де саме буде зустріч і де саме будемо надавати допомогу. вісімнадцятого вівторок, вісімнадцятого березня, це буде місто Рівне. Там будуть у нас харчові набори, і ми обов'язково також вас запрошуємо і чекаємо на нашому хабі Г О В П О України. І дев'ятнадцятого та двадцятого, це середа та четвер, ми будемо у Луцьку та у місті Ковель. Там це Волинь, там у нас нема хабів, але ми їдемо і там знайдемо локацію, де обов'язково зустрінемося з нашими переселенцями. Інформуємо заздалегідь, як ви і просили, для того, щоб всі максимально встигли зареєструватися і зустрітися з нами, з нашою командою. Зі святом, жінки! Слава Україні!